90% дорожнього полотна у Чернівцях зношено та потребує ремонту. Про це сьогодні заявили у департаменті інфраструктури та благоустрою. На ремонт доріг цьогоріч місто планує витратити понад 300 мільйонів гривень. Які вулиці в планах комунальників – далі у сюжеті.
Руська, Сторожинецька, Ярошинської та Заньковецької вулиці, які капітально ремонтують. За словами заступника директора департаменту інфраструктури та благоустрою, ремонту потребують практично всі вулиці у Чернівцях.
У нас 90% дорожнього полотна зношене вже вкрай. Тому будь-яку дорогу ви показуєте пальцем, да, її можна вже робити зразу. Тут нема шукати причин, чому ця дорога або чому та. Але цього року у нас заплановано 170 мільйонів на поточний ремонт і десь близько 150 мільйонів на капітальний ремонт.
Понад 50 мільйонів гривень витратять на ремонт Галицького шляху. Проте вулиця зазнає значних змін, розповідає Григорій Прохоренко.
Ми зробимо дорогу Галицький шлях на заїзд в місто. Це оцю ділянку, яку ми будемо робити біля стадіону, ми зробимо трьохполосною. Дві полоси будуть на заїзд в місто і одна буде на виїзд.
Комунальник додає, через брак кадрів, зумовлених мобілізацією та непередбачувані ситуації, які виникають під час ремонту, не завжди підрядникам вдається виконати роботи у терміни. Це стосується, зокрема, і вулиці Заньковецької, яку в подальшому планують зробити пішохідною.
По договору 1 вересня. Вочевидь, цього не буде 1 вересня, тому що будемо терміни продовжувати.
Окрім того, планують цьогоріч відремонтувати дорогу позаду університету. На ремонт дорожнього покриття на Йосифа Главки витратять трохи більше 6 мільйонів гривень. Попри те, що тендер ще не відбувся, відповідно до документації, підрядник зобов'язаний буде завершити роботи до 1 жовтня. А також департамент виділить ще понад 2 мільйони гривень на ремонт дорожнього покриття вулиці Ольги Гузар. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.